Роальд Дал. Людина з Півдня. Наближалася шоста вечора, тож я вирішив купити пива, сісти у шезлонг біля басейну і трохи насолодитися вечірнім сонечком. Я купив у барі пиво і подався садом до басейну. Це був гарний садок з галявинами, клумбами азалій і високими кокосовими пальмами, листя яких шелестіло й потріскувало від поривів вітру, мов би хтось його підпалив. З-під листя звисали цілі грона великих кокосових горіхів. Довкола басейну було безліч шезлонгів, багато білих столиків, величезні барвисті парасольки, засмаглі чоловіки і жінки в купальних костюмах. У самому басейні хлюпалися і галасливо перекидалися великим гумовим м'ячем четверо дівчат із десятеро хлопців. Я зупинився, розглядаючи їх. Дівчата були англійками з нашого готелю. Хлопців я не знав, але вони говорили з американським акцентом, тож я подумав, що це, мабуть, курсанти зі штатівського військово-морського судна, що кинуло якір цього ранку в гавані. Я підійшов до жовтої парасольки, під якою були чотири вільні місця, налив собі пива і зручно вмостився там із цигаркою. Було дуже приємно сидіти отак під сонечком, з пивом і цигаркою. Приємно було споглядати юнаків і дівчат, які хлюпалися у зеленавій водичці. Американські моряки дуже добре давали собі раду з англійськими дівчатами. Вони були вже на тій стадії, коли могли пірнати під воду і хапати за ноги дівчат. Саме тоді я помітив низенького, підстаркуватого чолов'ягу, що стрімко крокував довкола басейну. Він був одягнений у бездоганний білий костюм і рухався дуже швидко, легенько підстрибуючи і підносячись з кожним кроком угору на кінчиках пальців ніг. Він був у великій кремовій панамці і розглядав людей у шезлонгах. Чолов'яга зупинився біля мене і усміхнувся, виставивши на показ два ряди маленьких, нерівних і потьмянілих зубів. Я теж відповів йому усмішкою. Перепрошую, чи не міг би я тут присідати? Звісно, відповів я, прошу дуже. Він помацав спинку шезлонга, перевіривши, наскільки він надійний, і сів, схрестивши ноги. Його взуття з оленячої шкіри було всіяне дірочками для вентиляції. Гарний вечір, сказав він. Тут на Ямайці всі вечори гарні. Важно було сказати, з яким акцентом він говорив, італійським чи іспанським, але мені чомусь здалося, що він походить десь з Південної Америки. А ще зблизька було помітно, що він уже доволі похилого віку, було йому років шістдесят вісім, а то й сімдесят. Так, погодився я, тут просто чудово.
А хто, цікаво знати, це люди, це не готельні люди, він показав на купальників. Я думаю, що це американські моряки, припустив я, американці, які готуються стати моряками. Звісно, це американці, бо хто ще в світі буде так голосно кричати? Ви не американець, ні? Ні, заперечив я, не американець. Зненацька прямо перед нами опинився один з американських курсантів. З нього крапала вода, а поруч з ним стояла дівчина-англійка. Ці місця зайняті? Запитав він. Ні, відповів я. Я можу тут сісти? Сідайте. Дякую, сказав він. Хлопець тримав у руці рушник. Сівши, він розгорнув його, видобувши з нього пачку цигарок і запальничку. Запропонував цигарку дівчині, але вона відмовилась. Потім запропонував мені, і я взяв. Мій сусід сказав: "Ні, подякую, але я думаю курити сигара". Він витяг портсигар із крокодилової шкіри, дістав з нього сигару, потім складаний ножик з маленькими ножичками і відрізав кінчик сигари. Ось, дозвольте дати вам вогню. Юнак-американець простяг свою запальничку. Це на такому вітер не працювати. Ще й як працюватиме, завжди діє безвідмовно. Сусід коротун вийняв з рота незапалену сигару, схилив голову набік і глянув на хлопця. Завжди? Перепитав він. Звичайно, ще ніколи не підкачала, принаймні мене. Коротун зі схибленою набік головою усе ще розглядав хлопця. Ну ну, то ти казати, що ця чудова запальничка ніколи не підкачала, так ти казати? Звісно, підтвердив юнак, саме так. Йому було років дев'ятнадцять-двадцять, він мав видовжене веснянкувате обличчя й доволі гострий, наче дзьоб у птаха, ніс. Його груди були не надто засмаглі і теж всипані ластовинням, а окрім того ще й кількома пучечками рудуватого волосся. У правій руці він тримав запальничку, готовий клацнути її коліщатком. Ніколи ще не підкачала, реготнув він, зумисне хизуючись своєю похвальбою. І не підкачає, можу вам пообіцяти. Одна хвилинка, будьте ласка, рука з сигарою піднеслася вгору долонею вперед, мов би зупиняючи машину. Лише одна хвилинка. Він говорив це якось на диво тихо й невиразно, не відводячи очей від хлопця. А може, ми трохи битися об заклад? Він усміхнувся хлопцеві. Трохи битися об заклад, чи працювати твоя запальничка? Ну, звісно, можемо, відізвався юнак, чому б ні? Ти любити парі? Звісно, я завжди роблю ставки. Коротун замовк, розглядаючи свою сигару, і мені, мушу сказати, не зовсім імпонувала його поведінка. Здавалося, що він збирається якимось чином присоромити хлопця. До того ж мене не покидало відчуття, що коротун отримує насолоду від приховування якоїсь своєї таємниці.
Він знову подивився на юнака і повільно вимовив: Я теж любити парі. Чому б нам не робити гарну ставку, гарну велику ставку? Ну, завагався хлопець, багато я не маю, але можу закласти двадцять п'ять центів або навіть долар, чи що тут ходить. Здається, шилінг. Коротун змахнув рукою. Послухати мене, маємо трохи розвага, ми битися об заклад, тоді піти в мій номер у готелі, де нема вітру, і я робити ставку, що ти не запалити свою чудову запальничку десять разів поспіль, щоб вона ні разу не згаснути. Запросто запалю, б'юся об заклад, відповів хлопець. Дуже добре, ми побитися об заклад, так? Звісно, я поставив один бакс. Ні-ні, я робити тобі дуже добру ставку. Я багатий чоловік і я щедрий чоловік. Слухай мене. Біля готелю стоїть мій машина. Дуже добрий машина, американський машина з твоєї країни. Кадилак. Зачекайте хвилинку. Хлопець відхилився на спинку шезлонга і зареготав. Я не можу закладатися на такі речі, це божевілля. Ніяк не божевілля. Ти десять разів запалити успішно запальничку, і кадилак твій. Ти ж хотіти мати кадилак, правда? Ясно, що хотів би. Хлопець не міг стримати усмішки. Ну й гаразд, добре, ми робити парі, і я закладати кадилак. А що я маю закласти? Коротун акуратно зняв червону стрічку зі своєї й далі незапаленої сигари. Я ніколи не просити тебе, мій друже, закладати те, що тобі не по кишеня. Ти зрозуміти? Ну, а що ж я тоді закладу? Я робити це дуже легко для тебе, добре? Ну, гаразд, зробіть щось легке. Щось таке маленьке, що тобі легко віддати, і якщо ти це втратити, не будеш дуже жаліти. Добре? І що ж це може бути? Наприклад, мізинчик твоєї лівої рука. Що, що? Перестав усміхатися хлопець. Ну так, а що? Ти виграти, ти брати машина, ти програти, я брати мізинчик. Нічого не розумію, тобто як ви його візьмете? Я його відрізати? Хай йому чорт, що за божевільне парі? Краще вже нехай буде долар. Коротун відхилився, виставив долонями вперед руки і зневажливо стенув плечима. Ну й ну, мовив він, я цього не розуміти. Ти казати, що запальничка працює, але не хотіти парі. Ну, то ми забути про це, добре? Юнак сидів нерухомо і дивився на людей у басейні. Тоді раптом згадав, що навіть не припалив свою цигарку. Поклав її між зуби, затулив долонями запальничку від вітру і клацнув коліщатком. Гнотик спалахнув і загорівся рівним жовтуватим полум'ям, яке захищене долонями не гасло від вітру. Можна й мені вогню, попросив я. Ой, вибачте, я зовсім забув, що не дав вам припалити.
Я простяг руку по запальничку, але юнак підвівся і сам запалив мою цигарку. Дякую, сказав я йому, і він повернувся на своє місце. Добре відпочиваєте? Запитав я. Чудово, відповів він. Тут дуже гарно. Запала мовчанка. Я бачив, що коротуну таки вдалося збентежити хлопця своєю абсурдною пропозицією. Юнак тепер немов би застиг, і в ньому явно наростало внутрішнє напруження. Він почав совгатися в шезлонзі, розтирати груди, чухати потилицю і, врешті-решт, поклавши руки на коліна, почав тарабанити по них пальцями, ніби відбивав чечітку. Згодом почав відбивати чечітку ще й ногою. Я хотів би ще раз уточнити це ваше парі, сказав він врешті. Ви кажете, що ми піднімемось у ваш номер, і якщо моя запальничка спрацює десять разів поспіль і не загасне, я виграю кадилак. Якщо ж вона бодай раз не запалиться, я поплачуся за це мізинцем своєї лівої руки, правильно? А як же? Це таке парі, але я думати, що ти боїшся. А як це буде, якщо я програю? Чи я маю простягти вам мізинця, а ви його відріжете? Та ні, це буде недобре, і ти можеш не захотіти його простягнути. Краще я спочатку прив'язати твою руку до стола, а тоді стояти там з ножем, готовий його відрізати, якщо запальничка загасне. А якого року той кадилак? Поцікавився юнак. Вибач, я не розуміти. Якого ваш кадилак старий? А, чи старий? Ні, з минулого року. Зовсім новий машина, але я бачу, що ти не азартний чоловік, як і всі американці. Юнак лише на мить замовк, а тоді глянув спочатку на дівчину англійку, а потім на мене. Добре, рвучко сказав він, я б'юся об заклад. Чудово. Коротун легенько сплеснув руками. Гаразд, сказав він, починати прямо зараз. А ви, сер, повернувся він до мене, ви, мабуть, бути добрий, як це кажуть, рефері. Його очиці з крихітними чорними зіницями були бліді й безбарвні. Ну, завагався я, як на мене, то це безглузде парі, мені воно щось не дуже подобається. Мені теж, додала дівчина англійка. Вона взагалі озвалася вперше. Це дурнувате ідіотське парі. Ви серйозно бажаєте відрізати хлопцеві пальця, якщо він програє? Запитав я. А як же? А також віддати йому кадилак, якщо він виграти. Ходімо, в моя кімната. Він підвівся. Хочеш, може, одягнути себе? Запитав він хлопця. Ні, відповів той, піду так. Після цього він обернувся до мене. Я був би вдячний, якби ви пішли також, щоб чесно нас розсудити. Гаразд, погодився я. Піду, хоч мені це парі не подобається. Ти теж ходи, сказав юнак дівчині. Ходи, будеш дивитися.
Коротун повів їх через сад до готелю. Він був тепер такий жвавий і збуджений, що йшов ще вище, підстрибуючи на кінчиках пальців. Я жити у флігелі, повідомив він. Хочеш спочатку бачити мій машина? Він тут. Він підвів нас майже до входу в готель і зупинився, показуючи на лискучий блідо-зелений кадилак, що стояв неподалік. Ось він, зелений. Тобі подобатись? Так, гарна машина, визнав юнак. Добре, тепер ідемо і будемо бачити, чи ти її змогти виграти. Ми рушили вслід за ним до флігеля, а потім вгору сходами на другий поверх. Він відчинив двері, і ми всі опинилися у доволі великому і затишному готельному номері з двома ліжками. На одному з них лежав жіночий халат. Спочатку, сказав він, трохи мартіні. Напої стояли на невеличкому столику в дальньому кутку. Був там також шейкер, лід і багато склянок. Коротун почав робити коктейлі, натиснувши між тим на кнопку дзвінка, і ось уже почувся стук у двері, і в номер увійшла смаглява покоївка. Ага. Вигукнув він, ставлячи на столик пляшку з джином, витяг з кишені гаманець і дістав з нього банкноту. Будь ласка, зробити щось для нас, він дав банкноту покоївці. Тримайте це, сказав він їй. Ми тут зараз грати в одну гру, а ви іти і принести мені дві, ні, три речі. Я хочу трохи цвяхи, хочу молоток і хочу ніж м'ясника, яким рубати м'ясо. Його можна позичити на кухні. Принесете це, так? Ніж м'ясника? Покоївка вибалушила очі і зчепила на грудях руки. Тобто справжній ніж м'ясника? Так, так, звичайно, будь ласка, підіть. Ви це легко зможете мені знайти. Ну так, сер, я спробую, спробую його знайти, сер. І вона пішла. Коротун роздав усім мартіні. Ми стояли, попиваючи коктейлі, хлопець з подовгуватим ластатим обличчям і гачкуватим носом, на якому не було ніякого іншого вбрання, крім вицвілих коричневих шортів, дівчина-англійка у світло-голубому купальнику, кремезна й світловолоса, що не відводила свого погляду від хлопця, коротун з безбарвними очима у бездоганно білому костюмі, що дивився на дівчину у світло-голубому купальнику. Я не знав, як до всього цього поставитися. Скидалося на те, що цей чолов'яга цілком серйозно хоче битися об заклад і в разі чого може, не задумуючись, відтяти хлопцеві пальця. Але що, як хлопець і справді програє, чорт забирай, тоді нам доведеться везти його в лікарню у так і не виграному ним кадилаку. Цікавий варіант. Ну, чи не цікавий це був би варіант? Як на мене, це все абсолютно нікому не потрібне безглуздя.
А тобі не здається, що це ідіотське парі? Запитав я. Я думаю, що це нормальне парі, відповів хлопець. Він уже осушив цілу склянку мартіні. А я думаю, що це парі абсолютно ідіотське, підтримала мене дівчина. Що буде, якщо ти програєш? Яка різниця? Якщо так подумати, то я взагалі ніколи в житті не користався мізинцем лівої руки. Ось він. Хлопець виставив свого мізинця. Ось він перед вами. Він ніколи в житті не приніс мені жодної користі, то чому б мені його не закласти? Думаю, це нормальне парі. Коротун усміхнувся, узяв шейкер і знову наповнив наші склянки. Перш ніж ми почати, я даю ре... рефері ключі від мій машина. Він витяг з кишені ключі і подав їх мені. Документи, додав він, документи про власність і страховки лежати у машина, у бардачок. Тут до кімнати знову увійшла смаглява покоївка. В одній руці вона тримала невеличкого сікача, яким м'ясники розрубують кістки, а в іншій молоток і мішечок із цвяхами. Добре, ви все дістати, дякувати вам, дякувати, можете йти. Він зачекав, доки покоївка зачинить за собою двері, потім поклав усе це знаряддя на ліжко і сказав: «Тепер усе приготувати, так? Допоможи, будь ласка, мені з цим столом», — попросив він юнака, — «ми його трохи перенести». Це був типовий для готелів письмовий стіл, звичайний прямокутний стіл десь із метр на півтора, на якому лежали чорнило, ручки, папір і промокатки. Вони відсунули його від стіни і забрали з нього все зайве. А тепер, сказав він, стілець. Він узяв стілець і поставив його біля столу. Коротун був надзвичайно жвавий і збуджений, мов би займався організацією ігор на дитячій вечірці. А тепер цвяхи, я мушу вбити тут цвяхи. Він схопив цвяхи і почав забивати їх молотком у поверхню стола. Ми, тобто хлопець, дівчина і я, стояли, тримаючи в руках мартіні, і дивилися, що робить коротун. Спостерігали за тим, як він забив у стіл два цвяхи на відстані десяти сантиметрів один від одного. Він не забивав їх до кінця, тож цвяхи стирчали зі столу. Коротун помацав пальцями, чи вони не хитаються. Явно було видно, подумав я, що цей сучий син уже не вперше таке чинить. Він робив це все без жодних вагань. Стіл, цвяхи, молоток, кухонний сікач. Він точно знав, що йому потрібно і як усе розташувати. А тепер, сказав він, нам ще потрібен якийсь шнурочок. Він знайшов шнурочок. Добре, нарешті ми готові. Прошу, будьте ласка, сісти за цей стіл, попросив він юнака.
Хлопець відставив у бік свою склянку і сів. Тепер поклади своя ліва рука між цими цвяхами. Цвяхи потрібні, щоб я прив'язати твоя рука. Добре. Тепер я надійно прив'язати твоя рука до столу. От так. Він обв'язав шнурком юнакове зап'ястя, потім ще кілька разів обв'язав ширшу частину його руки і, врешті-решт, міцно прив'язав шнурки до цвяхів. Усе це він робив дуже ретельно, і хлопець тепер аж ніяк не зміг би забрати зі столу свою руку, він міг лише ворушити пальцями. Тепер, будьте ласка, стисни в кулак усі пальці, крім мізинець. Мізинець має й далі лежати на столі. Пречудово, пречудово, тепер ми готові. Правою рукою могти включати запальничка, але один момент, будьте ласка. Він підстрибом побіг до ліжка і схопив сікача, вернувся до столу і став там з ножем у руках. Усі готові? Запитав він. Пане рефері, вам треба сказати, коли починати. Дівчина-англійка у світло-голубому купальнику стояла відразу за стільцем, на якому сидів юнак, стояла і мовчала. Хлопець спокійно сидів, тримаючи в правиці запальничку і дивлячись на сікача. Коротун поглянув на мене. Ти готовий? Запитав я хлопця. Готовий. А ви? Звернувся я до коротуна. Цілком готовий, відповів той, піднімаючи вгору сікача і тримаючи його над мізинцем хлопця на півметровій відстані. Хлопець це бачив, але навіть не здригнувся і не повів бровою, тільки вигнув брови і насупився. Гаразд, мовив я, почали. Хлопець попросив. Чи не могли б ви вголос рахувати, скільки разів я її запалю? Так, відповів я, я буду рахувати. Великим пальцем юнак відкрив кришку запальнички, а потім тим самим пальцем різко клацнув коліщатком. Кремінь висік іскру, і гнотик спалахнув жовтуватим полум'ям. Один, проголосив я. Хлопець не став гасити вогник, а просто закрив кришку і зачекав якихось п'ять секунд, перш ніж відкрити її знову. Тоді щосили клацнув коліщатком, і гнотик знову спалахнув полум'ям. Ніхто нічого не казав. Хлопець не відводив очей від запальнички. Коротун, тримаючи вгорі ножа, теж дивився на запальничку. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ця запальничка явно функціонувала дуже добре. Кремінь висікав гарну іскру, а гніт був належної довжини. Я стежив за великим пальцем, який згасив вогник, закриваючи покришку. Після чого настала пауза. Далі той самий великий палець знову відкрив кришку. Палець був справжнім господарем ситуації, робив усе як треба. Я набрав повні груди повітря, наготувавшись лічити далі.
Великий палець клацнув коліщатком, кремінь висік іскру, спалахнув вогник. Вісім, сказав я, і в цю мить відчинилися двері. Ми всі озирнулися і побачили на порозі жінку, низеньку чорняву немолоду жінку, яка завмерла там на пару секунд, після чого кинулася вперед з криками «Карлосе! Карлосе!». Вона схопила коротуна за руку, вихопила ножа, жбурнула його на ліжко, вчепилася Карлосу за вилоги білого костюма і почала несамовито його трясти, голосно й розлючено щось торохкотячи якоюсь подібною на іспанську мовою. Трясла його так енергійно, що коротуна вже й важко було розгледіти. Він на очах перетворився на якесь невиразне рухливе марево, як це буває зі спицями стрімкого колеса. Коли вона вповільнила свою трясцю, коротуна знову можна було бачити, а після цього вона поволокла його по кімнаті і жбурнула горілиць на одне з ліжок. Він сів на краєчку ліжка, кліпаючи очицями і перевіряючи, чи його голова ще тримається на шиї. «Прошу вибачити», — сказала жінка. «Мені страшенно прикро, що так усе сталося». Вона говорила майже досконалою англійською мовою. «Це так погано», — бідкалася далі вона. «Я сама винна, залишила його самого буквально на десять хвилин, щоб помити голову, а він знову за своє». Вона мала засмучений і стурбований вигляд. Хлопець почав розв'язувати свою долоню. Ми з дівчиною англійкою стояли мовчки. «З ним постійно якась халепа», — сказала жінка. «Там, де ми живемо, він уже відтяв людям сорок сім пальців і програв одинадцять машин. Йому почали вже серйозно погрожувати, що кудись запроторять, тому я і забрала його сюди». «Ми тільки побилися об заклади, все», — промимрив з ліжка коротун. «Мабуть, він заклав авто», — припустила жінка. «Так», — підтвердив хлопець, — «кадилак». «У нього немає авта, воно моє, а це ще й гірше», — додала вона, — «бо він б'ється об заклад, не маючи що заставити. Мені страшенно прикро і соромно за це все». Вона здавалася дуже приємною жіночкою. «Ну, — мовив я, — то прошу взяти ключі від авта». Я поклав їх на стіл. «Ми тільки побилися об заклад і все», — бурмотів коротун. «Він не має що заставляти», — сказала жінка. «Немає нічого в світі, нічогісінько. Кажучи правду, я сама все в нього поступово виграла багато років тому. Це протривало довший час, і це було нелегко, але врешті я виграла все». Вона глянула на хлопця і усміхнулася сумовитою напівпосмішкою, після чого підійшла до столу, щоб забрати ключі. У мене ще й досі перед очима її рука, на якій був лише один однісінький палець, якщо не рахувати великого.